Усі 35 шахедів, випущених по Україні рашистами, знищили наші сили протиповітряної оборони вночі 8 травня. Вороже залізяччя окупанти вкотре запустили по столиці з різних напрямків. Внаслідок повітряної атаки постраждало кілька районів Києва. Уламки іранських дронів потрапили в житловий будинок, проїжджу частину, припарковані автівки. Травмовані щонайменше п'ятеро людей, повідомили в КМВА. Тож навіть стовідсоткове відпрацювання по ворожих цілях не гарантує безпеку там, де працює ППО, повідомляють у командуванні повітряних сил.
35 шахедів 100%, безумовно, гарний результат, відзначив його командувач повітряних сил, а саме подякував зенітникам повітряного командування «Центр», яке опікується саме небом столиці в тому числі. Часто трапляються от випадки, коли страдають люди, страдають їхнє майно, автомобілі, будинки. Чому це відбувається? Ну, не розчиняється в повітрі той шахед, який підбили, так, чи зенітна ракета, стається вибух. Це вибухова хвиля, яка може вражати.
Також цієї ночі з літаків стратегічної авіації ворог завдав удару по Одещині. Випустив ракети по району, де немає жодного військового об'єкту, лише цивільні. Наслідки влучання всю ніч приборкували рятувальники. Троє людей постраждали, одна людина загинула. Тіло охоронця знайшли під руїнами зруйнованого приміщення.
Ворог поцілив у склади великої продовольчої кампанії, а також ударив по рекреаційній зоні на Чорноморському узбережжі. Ворог, на жаль, не полишає і не полишить найближчим часом планів щодо нашого регіону. Тому прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги.